Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Без Пушкіна, Щорса і Ватутіна уряд нарешті дозволив знесення монументів людей, які пов'язані з радянською історією. І, ну, власне, історія з декомунізацією цього Щорса тягнеться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, власне, всі подробиці знає наша Олена Квітка, чи на місці ще Щорс, і коли вже буде повне знесення монументів радянської спадщини в різних в інших регіонах України. Олена, що тобі відомо?
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми зараз в самому центрі Києва. Це фактично таке перехрестя, перетин бульвару Шевченка і вулиці Симони Петлюри, ось на якій я зараз стою. І от, власне, в такій патріотичній компанії, ви бачите, за моєю спиною все ще стоїть Щорс. Але тим не менше, ось цей монумент, ось цей пам'ятник радянському ватажку Миколі Щорсу, він більше, він нині не є вже пам'яткою архітектури національного значення. З відповідних реєстрів його виключили, а це означає, що він може бути абсолютно законно, абсолютно юридично може бути знесений. Власне, ось цей такий шлях до знесення, він був таким дуже довгим і непростим, але я пропоную розібратися всьому по порядку. Взагалі, ось цей пам'ятник Миколі Щорсу, радянському ватажку, він з'явився тут на бульварі Шевченка в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Його висота цієї конструкції близько чотирнадцяти метрів, і, власне, сам Щорс і кінь, він, він, вони бронзові, і вони стоять на такому мармуровому постаменті, де можна розгледіти епізоди радянсько-української війни. Як ви можете здогадатися, Щорс в цій війні він був не на українському боці. Більше того, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він був воєнним комендантом Києва. Це саме той час, коли більшовики приходили, вони вбивали і грабували містян. Але, тим не менш, цей пам'ятник з'явився у столиці. З'явився він за наказом Сталіна, який фактично зробив з Щорса, знаєте, такий образ героя-мученика, який загинув за Україну. Але, за іронією долі, ось Щорс з дві тисячі дев'ятого року, він сусідствує з Симоною Петлюрою, тому що ось ця вулиця Комінтерну, вона була перейменована у дві тисячі дев'ятому році, а, власне, отримала назву Симона Петлюри, вже власного такого і чесного, і справжнього борця за українську незалежність. Із цікавинок, які стосуються цього монументу Щорсу, що фактично ось цей такий образ Щорса змалювали з двадцятирічного Кравчука, це майбутнього президента України. Він був ще такий тоді студентом. Леонід Кравчук це не приховує, що він позував для цього Щорса, але коли почали точитися публічні дискусії про те, що він має бути декомунізований, то він публічно казав, що він не проти абсолютно знесення цього пам'ятнику Щорса. Власне, буремна доля Щорса почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності, і тоді виступали активісти з протестами, що він має бути декомунізований в рамках такої загальної кампанії декомунізації радянського, радянської спадщини, але юридично зробити на той момент це було неможливо, тому що на той момент він був ще в реєстрах культурної спадщини національного значення, тому нічого не вдалося. Але потім у дві тисячі сімнадцятому році, і я думаю, що зараз навіть можна побачити, що а, він не, не, не суцільний, не однорідний, не одного кольору, тому що невідомі вони фактично знесли, відпиляли е, ногу у коня, і поки е, її не повернули на місце, вона така біленька, якщо можна побачити, то, власне, Щорс він скакав на, е, на одній нозі. Також періодично цей пам'ятник закривали різними навіть і патріотичними е, тканинами, і навіть подейкують, що е, був період, коли, коли цей пам'ятник був загороджений, то тут це місце перед, біля нього перетворилося, знаєте, таку неофіційну громадську вбиральню, ну, але досить затишно. А також була пропозиція, щоб цей пам'ятник не зруйнувати, а просто перенести, перенести на Сумщину в так званий парк радянського періоду. Але тоді на захист Щорсу став чинний мер столиці Віталій, Віталій Кличко. Він сказав, що це один з найгарніших пам'ятників Європи, тому чинити з ним так неможливо. Не так давно, от весною цього року, колишній міністр культури Олександр Ткаченко також вніс пропозицію, що, можливо, знаєте, Щорса прибрати, а коня залишити, тому що з мистецької точки зору він все ж таки там видатний, гарно зроблений. Також була така пропозиція. Ну, а ви поки бачите, я ще хочу заакцентувати увагу, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то це той пам'ятник, який не закрили мішками з піском. І от якщо зараз на нього поглянути, бачите, активісти його розмалювали: демонтуй, кат, вбивця, злочинець. Тобто він знеси мене, стоїть помальований. Тобто, от починаючи фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, доля цього пам'ятника, вона вирішувалася. Ну і нарешті ми можемо вже сказати, що вирішили, тому що від десятого листопада, це в п'ятницю, Міністерство культури зробило заяву про те, що, власне, ось цей пам'ятник Миколи Щорсу в Києві на проспект на бульварі Шевченка, він вже не є культурною спадщиною національного значення. З відповідних реєстрів він виключений, тому може бути абсолютно законно знесений. Також в цей список потрапили і Пушкін, монумент йому тут недалеко знаходиться також в Києві від пам'ятнику Щорса, і могила Ватутіна, яка тепер, згідно рішення уряду, вона має бути перенесена. Але, на жаль, ось ці пам'ятники Щорсу, Пушкіна, могила Ватутіна – це не єдине радянське Фактично таке надбання, слід, який ще залишився от в Києві і в інших містах України також залишилися ще радянські пам'ятники. І ось до цього списку, який опублікувало Міністерство культури, потрапили інші монументи в інших містах України. Я зараз скажу, які. В першу чергу це пам'ятники Пушкіну в Житомирі, Харкові та Одесі, князю Воронцову в Одесі монумент і полководцю Суворову в Ізмаїлі. Але як ви бачите по фотографіям, що люди вже справилися і самі фактично знесли і декомунізували бюсти, бюсти цих постатей історичних, не дочекавшись, власне, цього рішення вже офіційного. Також до цього списку потрапив пам'ятник адміралу Ушакову в Херсоні, але я хочу зазначити, що окупанти його бюст вкрали і вивезли, коли вони покидали, відступали з Херсону. Також монумент Україна визволителя в Ужгороді, також активісти і місцева громада в ним вже справилася, і меморіальний комплекс борцям революції в Луганську. Ще раз підкреслюю, що всі ці пам'ятники в цих містах України, вони були вже виключені з реєстру культурної спадщини національного значення, тобто вони можуть бути знесені або перенесені, і за рішенням уряду цим має займатися місцева влада. Друзі, ось такі справи з Щорсом. Мені особливо цікаво, що може натомість цього пам'ятника Щорсу тут з'явитися і на, на, на місці інших монументів в інших містах України. Мені здається, що це таке класне питання і е, привід подискутувати публічно, що тут може з'явитися, от враховуючи вже нашу сучасну історію України. Колеги, вам слово.
Спасибі, Олена Квітка, про декомунізацію пам'ятників України.
Дякуємо.
Ну а далі новини сніданківського челенджа «Листопад без цукру».